Те, що є добрим, Бог ніколи не покидає.
Мгм.
Я пам'ятаю, як ми, я цю історію розказував на нашому сольному концерті, я пам'ятаю, як я прийшов до саунд-продюсера вже і кажу, з яким я був вже знайомий, ми мали одну співпрацю, і я йому кажу: Віталік, хочу записувати альбом, дванадцять пісень. Він каже: окей, це буде коштувати стільки, стільки. Я кажу: добре. Я витягую з кишені сто дві гривні. Я більше не мав. Але відкрию, відкрию справді секрет, щоб всі знали і розуміли, що, що це є, і підтримували християнський контент. Що одна пісня коштувала чотириста чотириста доларів, так? Плюс різні витрати по контенту, то нам альбом, нам альбом вийшов п'ять п'ятсот доларів. Так? Це, ну, п'ять тисяч п'ятсот доларів. І це все гроші, які просто шукалися. Як ми виживаємо? Шукаємо.